Трішки попрацювали в садку, а тепер будемо працювати в будинку. Сьогодні купила таку вірьовку. І, я... І зараз ми покажемо, що ми будемо робити. У нас ось така драбина, яка йде на другий поверх. Ось туди. Цю драбину чоловік робив сам, вскривали лаком. І вже декілька років вона отак стоїть. Ми, ми не молодіємо і хочемо себе трішки обезпечити і зробити поручні. Як ми це будемо робити, я зараз вам покажу. Ну, будемо знімати, буду знімати, показувати. Це ось тут у нас стоїть в закуточку такому крісло, тут вішалка. І ось так. Ось дивіться, вкручує чоловік такі, як вони називаються, кільця такі. Спочатку дрелью просверлили дирочку, ну, а тепер отак вкручуємо. Ось так зверху теж буде отак вкручено. І далі буде. Зверху теж такі кільця вкручуємо. І ось так крутили тут такі кільця. І продіваємо, продіваємо тут вірьовку. Натягуємо так щільно. Ось що у нас виходить. Крючочки зверху, кілечка такі, внизу отакі кольця. І от так щільненько натягуємо. Ось воно таке, ух, таке добре. Я думаю, що буде добре. Ну ось, подивіться, що у нас вийшло. Ось так. Замість поручнів. Зверху так, коли йдеш, та і знизу, коли йдеш, ось можна взятися і не впадеш.
Ось тепер не впадеш, є за що схватитися. Ось. А то можна було підскользнутися та впасти, а так уже міцно тримаєш. Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі в садку у Наталії. Садок наш знаходиться в Дніпропетровській області, між Кам'янським містом і Дніпром, в садовому товаристві. Ми знову на дачі і зараз покажу, що я буду робити. Ось підготувала. Хочу посіяти отакий вінегретний буряк. Він сіється під зиму. Ось середня, середньоранній. І я хочу посіяти для літнього е, споживання. Ну, під зиму я не сіяла, ви знаєте, яка зима була тепла і осінь сира була. І я не захотіла його сіяти під зиму, краще зараз посію. І <laughs> такий лайф, лайфхак. Чоловік полюбляє дивитися TikTok і побачив там, як сіють моркву. І підсказав мені, каже, щоб не так густо вона всходила і щоб рідше було. Візьми, каже, чай. Можна пакетірований чай. Ну, я взяла, в нас пакетірованого не було, я взяла звичайний чай розсипний і перемішала його ось з насінням моркви. І ось зараз хочу посіяти, зробити такий експеримент. Це те, теж для літнього споживання, а вже для зберігання лі... ну, на, на зиму буду сіяти трішки пізніше. Ось такий у мене буде експеримент сьогодні. Сьогодні п'яте березня. Вчора я підготувала ось таку грядку. У нас піщаний ґрунт, у нас нема такого болота, вже підсохло, ще й вітри оці видувають, висушують землю. Зараз буду попіл візьму, трішечки притрушу попілом, а потім посію. Посіяла вже і буряк, і морковку, ось так рядочки Посипала попілом, ну і зверху трішечки земелькою. І ось такі рядочки у мене получилися. Ось переробили на подрібнювач гілочки ялівцю, які ми обрізали восени. І зробили отаку мульчу для кис- кислих своїх рослинок, які люблять кислий ґрунт. Для гортензії, для лохини. Будемо підсипати отак, мульчувати рослинки свої. Зараз хочу ще зворушити ось земельку, спушити для часничка. Ось часничок у мене тут росте вже, бачите, всходи зелененькі. І тут хочу зворушити земельку. Там два, два рядочка полуниці, теж ось мокриця по ній. Оце все треба прибрати, бо потім і полуниці не буде видно. Спушила чесничок, полуничку, почистила тут гарненько зробила. А це ось вже почала квітувати е, ліщина. Вже ось такі сережки, а сережки розпушуються жовтенькі такі. Ось вже квітує. Ось скільки на ній, на ліщині сережок багато. Такі гарненькі. Горішків буде багато, сподіваюсь. І ось ліщина, подивіться, квітує. Ось так. Ось на цьому місці чабер у мене росте. Чабер – це така духмяна рослина. Я її сушу і додаю у м'ясо. Ну, приправу роблю таку сушену приправу, додаю до різних страв. І оце, ну ти представляєш, не дає. Не дає знімати <laughs> ці сьогодні з самого ранку стільки е, тривог цих. Ой, тяжко, тяжко, неможливо. Ой. Так, ну що, буду обрізати повністю отак, обновити кущик треба. Оце все обновить.
Потім він наросте, нові гарні будуть росточки. Так. Вивела на штамб ось бересклет Форчуна. Він такий зелений, варіагатний лист. Ось такий. Ось така гілочка длінна така. Всі міленькі гілочки тут пообрізала, залишила отак, отаку длінну гілку і буду тепер формувати штамб з неї. Ось так. Хочу, щоб такий <laughs> деревце таке зробити з неї. А то вона отак плететься на, на землі, от лежить, як ґрунтопокривна. І з неї хочу зробити отак. Подивимося, що вийде. Накрили парничок свій, нехай прогрівається, зворушили там земельку. І коли нагріється і буде гарна вже земля, посіємо туди редисочку, ну і зелень. І ще буду сіяти сюди насіння для розсади помідорів і капусту. Да. Ось така міні-тепличка. А ще ми купили труби металопластики, металопластикові. І вже в наступний раз будемо накривати другу тепличку робити. Зараз покажу вам. Ось цю грядку підготовили. І тут хочемо теж поставити дуги і накрити агроволокном. Ну це вже буде наступний раз. Не все сьогодні і так багато роботи переробили. Ось, ось так. На все добре, всім миру, добра. До зустрічі!